А чи можна доїхати на NISSAN LEAF до моря без дозарядки? Всім привіт! Сьогодні, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року, ми розпочинаємо саму цікаву частину нашого проєкту – іспити батареї сорок шість кіловат, яка вже встановлена на це авто. Раніше новий NISSAN LEAF на одному заряді проїжджав близько двохсот кілометрів у міському циклі. Багато залежало від режиму – еко або звичайний, рекуперація чи ні, та користування кондиціонером або підігрівом у салоні. Зараз наше авто заряджається на швидкій зарядній станції через Чадемо. Ми пройшли усі можливі перевірки, ми заряджали батарею зі звичайної розетки. Зараз закінчуємо швидку зарядку та готові від'їжджати до Бердянську. Які зараз у нас показники та як почуває себе батарея?
Отлично. Уже финиш заряда девяносто восемь и восемь процентов. Э, батарея брала пятьдесят ампер. Сейчас уже по финишу заряда ток снижен до девяти и шести ампер, потому что машина завершает процесс зарядки. Э, дисбаланс в пределах нормы, но он выровняется еще на протяжении месяца. бэ эм эс самой машины подровняет показатели.
Нагадаю, що це наша перша зарядка на Чадемо. До цього ми заряджали цю батарею від звичайної розетки.
Показатели температуры тоже в норме. То есть за полчаса зарядки у нас температура с двадцати шести выросла до максимум двадцати восьми и одного градуса.
А, на вулиці зараз двадцять три градуси Цельсію, як показує ця машина. Тобто це звичайні по-, показники для швидкої зарядки для цього авто.
Да. То есть элементы показывают то, что они не перегреваются, хорошо принимают заряд.
Все ок, можемо їхати далі. Гарна ідея проїхати з Запоріжжя до Бердянську без дозарядок. І ми впевнені, що цією задачею наш Leaf впорається на відмінно. Відстань між городами двісті кілометрів. З міста Василівки є декілька підйомів, дорога зараз повністю відремонтована, і ми плануємо їхати в межах дев'яносто — сто десять кілометрів на годину. Також перевіримо, як впливає клімат-контроль на витрати електрики в авто.
І ось наша перша зупинка. Це місто Василівка. Ми проїхали п'ятдесят кілометрів та подолали декілька досить крутих підйомів. Їхали з середньою скоростю дев'яносто-сто кілометрів на годину. І зупинилися, щоб подивитися, як себе почуває наша батарея. Що у нас на приборах?
Ну, у нас пока приборка еще продолжает пересчитывать остаточную емкость аккумулятора. У нас хорошо улучшилась ситуация по разбалансировке ячеек. Теперь у нас дисбаланс меньше тридцати милливольт. Вот, температура батареи в порядке, тридцать один с половиной градуса. Учитывая, что на улице сейчас двадцать восемь, разница совсем маленькая.
Комп'ютер автомобіля показує двадцять вісім градусів Цельсія, а батарея в нас тридцять один, що чудовий результат.
тридцать один. И, собственно говоря, остаточный пробег он сейчас рисует неправильно, он в районе двухсот семидесяти километров.
Тому що це, це перший повний цикл заряду батареї, то остаточний пробіг, який показує комп'ютер автомобіля, він досить е, такий невірний на даний час. Ми розраховуємо побачити більш точні дані, коли будемо під'їжджати до Бердянська. От нарешті, друзі, ми доїхали до міста Токмак. На нашому одометрі рівно сто один кілометр. Ліф показує запас ходу десь двісті двадцять кілометрів. Що з нашою батареєю?
С батареей все в порядке, по-прежнему уменьшается диф, она выравнивается, и компьютер пересчитывает остаточный ход. Следует отметить, что при включении кондиционера запас хода падает приблизительно на десять процентов.
Так, друзі, ми декілька разів вмикали клімат-контроль і бачимо, що запас ходу, який показує Nissan Leaf, падає десь на десять відсотків. Це зовсім нормальна ситуація для цього авто. Ми хочемо дотестувати, і благо погода нам дозволяє, авто без кондиціонеру до Бердянська, а вже й будемо їхати назад і будемо перевіряти, як насправді працює авто з кондиціонером та скільки вона потребляє електрики на сто кілометрів.
І декілька питань до нашого інженера. Який термін експлуатації цієї батареї?
Мы рассчитываем о том, что батарея без видимых признаков деградации проработает по крайней мере пять лет. И даем годичную гарантию на то, что у нас не будет просадки ячеек ниже допустимых пределов. Опять же, весь период эксплуатации у нас есть возможность поменять ячейки на новые, поскольку у нас есть доступ к новым ячейкам, чего, например, нельзя сделать с батареями оригинальных машин.
Чому саме елементи CATL?
Ну, потому что это один из крупнейших китайских производителей. По объемам производства больше его только би уай ди производит. Это достаточно качественные, надежные, недорогие аккумуляторы, которые можно купить.
Яка в нас гарантія на цю батарею?
Мы даем годичную гарантию о том, что не будет разбалансировки ячеек ниже допустимой нормы. И даем пятилетний срок эксплуатации на батарею о том, что у нее не будет выхода из строя элементов.
Усі знають, що батарея NISSAN LEAF, вона повітряного охолодження. В яких температурних режимах та як вона працює на автомобілі?
Ну, вообще, если быть до конца честным, то она вообще без охлаждения, потому что внутри корпуса батареи происходит только естественная конвекция воздуха. И, э, сами по себе пакеты лифовские, из которых сделана батарея, они имеют воздушную оболочку вокруг, то есть они не прикасаются к корпусу, и механического отвода тепла не происходит. В этом плане катловские элементы гораздо выгоднее. Они корпусные, и они склеены друг с другом в конструкции. То есть передача тепла идет непосредственно через корпуса элементов. Таким образом происходит перераспределение тепла равномерно в батарее, что мы, собственно говоря, наблюдаем сейчас по датчикам температуры.
Угу.
То есть температура росла незначительно и в случае заряда на ЧДМа при пятидесяти амперах, и в случае езды, э, с выключенным экорежимом на высокой мощности. У нас максимальный рост температуры по ячейкам происходил не более трёх, а, градусов. Это при том, что на улице сейчас тридцать один градус жары.
І ми їдемо десь в середньому дев'яносто плюс кілометрів на годину.
Да, при этом у нас нет никакого перегрева. То есть вот в плане перегрева катловские элементы, они гораздо интереснее, чем лиф. Э, собственно говоря, такое корпусное решение позволяет и механически гораздо более грамотно закрепить батарею.
Тобто наша батарея наразі найбільш пристосована до, до реалій сучасного електромобіля.
Скажем так,
Швидкі зарядки через чадему і, і зарядки через домашню розетку. Без різниці, що, як, як часто.
домашняя розетка, она не дает те токи, при которых вообще могут эти элементы перегреться. А вот для скоростных, э, зарядок катловские элементы более предпочтительны. У них большое количество электролита внутри батареи, и за счет этого идет лучше теплоотвод непосредственно от самого элемента.
Батареи тепла. Тепло это равномернее распределяется внутри корпуса батареи.
Тобто якраз міжміські переїзди на цій батареї, яка встановлена в нас, вони найбільш ефективні для батареї і для нас ми можемо швидко дозаряджати автомобіль на заправках.
Да, особенно с учетом того, что наши элементы сто двадцать девять ампер часов, а родные элементы пятьдесят ампер часов. То есть для тех элементов пятьдесят ампер часов это один цэ зарядки, а для наших элементов это ноль пять цэ. Соответственно, они легко принимают этот заряд, у них ниже внутреннее сопротивление, и они, соответственно, меньше энергии преображают в тепло.
Є різниця влітку чи взимку пересуватися на цьому ліфі?
Ну, есть, конечно. Для того, чтобы зимой машине было легче, мы интегрировали, э, нагревательные элементы из лифовской батареи и установили их в корпус, э, нашей батареи. То есть они точно так же там присутствуют и будут нагревать батарею при минусовых температурах при подключенной зарядной станции. Вот. Мощность этих нагревателей невелика, но тем не менее она может компенсировать, когда сильный мороз, по крайней мере убрать минусовые температуры.
Добре, рухаємося далі. Ми проїхали вже сто тринадцять кілометрів, у нас попереду дощ, а далі, а далі Бердянськ, Радуга та море.
Ну что, коллега, как вам поехать?
Нарешті ми досягли нашої мети. Ось море, Бердянська коса, закат. І ми доїхали сюди за дві години зі швидкістю сто кілометрів на годину. І у нас ще залишок батареї близько ста кілометрів. Що з батареєю?
Ну, батарея все лучше и лучше. У нас сейчас диф двадцать два милливольта, ячейки полностью выровнялись. На уровне заряда в тридцать процентов на бэушных лифах был бы диф в районе сто пятьдесят милливольт. То есть здесь сейчас просто замечательные показания. Температура батарейки тридцать четыре градуса. Все отлично, все в пределах нормы.
Для, для більшості старих ліфів сто кілометрів.
Но это когда они зарядились полностью и только выехали из гаража. А мы уже в Бердянске.
А ми вже доїхали до Бердянська і зараз плануємо ще декілька разів проїхатись по косі, е, з працюючим кондиціонером, світлом, бо нам потрібно максимально розрядити цю батарею.
Да, как только мы сможем ее разрядить полностью, у нас компьютер начнет грамотно, правильно пересчитывать остаточный пробег и показывать его совсем другими цифрами.
Ті, хто планують придбати автомобіль Ліф, купляйте. Ті, в кого є Ліф, звертайтесь. Вихід є. Ви будете їздити між містами на ті відстані, на які ви хочете, з тим комфортом, який вам дає це авто. З кондиціонером літом, з підігрівом зимою. Будь ласка, рішення є.